На-на-на. На-на-на-на. Так, тут уже чайочок зварений. Так, п'ємо. О, друзі, всім привіт, з вами Фінік. Сьогодні в мене просто звичайний день, нічого сьогодні не буде. Я сьогодні хочу провести день, як я його проводжу в селі номер тринадцять. Так от. Зараз ми будемо пити чай, сидіти за комп'ютером, ноутбуком та інше. А, та-та-та-та-та-та-та.
Міша, Фінік! Фінік!
Ну, друзі, блін, хто це мене ще кличе? Сьогодні ж казали, що всі будуть удома. Що ще таке? Чо тут якась велика яма? Що таке?
Подивись вниз, там є якась двері до підвалу якогось.
Житель, ти мене, звісно, не дури. Якщо її там не буде, то тобі капець. А тут вже питання по... Чи? Що це за штука? Ну ладно, житель живий. То звідки це ти це знайшов? Я, я не розумію.
Пам'ятаєш, ви зранку, ну коротше, ти мені допоміг е, зробити дорогу. То я, хо- то я побачив щось дивне, як типу моя ку- е, кузня далі продовжується вниз. Я трохи покопав і знайшов це, а потім еле відкрив, а там був якийсь склад.
Хм. У мене є чудова пропозиція для тебе. У мене зараз грошей часто нема. Давай я в тебе його куплю. А потім в наступному відео я тобі обов'язково або за межами відео його тобі віддам. Ну, типа те, що я маю тобі віддати.
Та мені не важливо, чи ти мені щось дасиш, чи ні.
Ні, ні, мені важливо. Ну добре. Ти розважайся. Так, друзі, в нас є чудовий шанс зробити ремонт у підвалі. Блін. Двері зайти не можу, ну ладно. І де ви скажете, а де це я візьму свої речі? Там трохи треба буде покопати, в принципі.
Да, я хочу зробити. Да, головне, щоб в цю яму ніхто ще не впав, так щоб сильно травмуватися. Ну, добре. Пора вже перейти до якби с- Ну, ламаємо це все, ламаємо. Потім на склад віднесемо. Ой, а тут ще є. Оп-оп. Так, ніби всю павутину зламав. Ще й ці свічки якісь дивні. Ну добре. Тут ніби ніяких тай... таємних скарбів нема, так що я думаю, що тут можна спокійно прибирати, віднести це на склад, і ми будемо робити тут ремонт. Так, добре. Йдемо бистріше. Ой, блін, я забувся, який в нас стороні склад. Он, да, друзі, підемо на склад. Все на місці. Он, да, ну тут я і візьму всі свої речі. Да, друзі, тільки ж зачекайте. Да, друзі, я мав сходити в одне місце там. Я забувся оцю фарбу. Блін. Візьму дві отаких і дві отаких. Ще візьму оцього. Та ні, я думаю, що два стаки вистачить. Ой. Ще не цього. Типа оце все. Беремо, ну да. Типа мебель ми будемо трошки пізніше брати. І так, друзі. Так, друзі, добре. Да, тут надо. Ось подивіться. Я так думаю, що тут можна Я думаю, що цього дуже видно не буде. Все одно потім. Так, де. Блін, я свої інструменти там забув. Ну, добре. Мені хоч і ні. Я думаю, що зараз тут тако обкладемо стіни, а потім ще їх пофарбуємо. Блін. Ну добре, зараз мені треба взагалі розібратися. Так, друзі, я там уже зробив, значить, беремо мебель. Ну, там перша кухня йшла, це значить, беремо речі для кухні. Ну да, беремо все, навіть не по порядку, але все. В принципі, тут порядок не дуже важливий. Да, речей для, для кухні у нас, ну, може, багато, да. Та нормально, коротше. У нас буде три комнати. Перша це кухня, друга це наша, ну там, де ми будемо відпочивати. Третя це туалет. Ой. Став трошки не там. Та в нас кухня не дуже буде велика. Давайте витяжку. Блін. Всі. Блін. М-м, боже. Хоть так, да. Ну, Дашка. Он так. Ну да, ми всі тут, напевно, речі не будемо використовувати, тим більше, що нам ще типа надо місце. Ага. Ставимо сюди мікроволновку там. Ага, тобто у нас осталась пічка. Пічка я сюди положу пічку. І на ній, ну ладно, вже які текстури. Можна ще отак поставити. Тут ножик. Ну да, тут тісноватенько. Хм. Де ж мій чашку з фруктами?
Давайте ми сюди, типа, миється там щось таке. У мене тут місця небагато. Так що да. Да, перша комната зроблена. Підемо за другою. Блін, я вічно путаюсь, в якому напрямку йти. Ну, добре. Оп. Залізаємо по-бистренькому, беремо все, що нам надо. Та друга це вже трошки побільше. Да, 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 і отак. Що отак і отак. Я не знаю, чи все влізе, але мені треба хоча б те, щоб. Хоча б те, щоб. Ну, не знаю. Ну, ну, коротше. Постараємося все вмістити. Ну, ви бачите, що вона в нас побільше. Ну, ладно, завис. Я, напевно, книжкові полиці я не всі буду ставити. Блін. Добре, добре. Зараз. Оп. І оп. Думаю, що типу отак можна поставити. Дивіться як. Оп. І опачки. Ну все, поки що. Блін, я забувся ліжку схватити. Ну, потім уже куплю. Он до так. Хоча ні, це, напевно, буде як. Ну, не знаю, потім рішу. Що це мені? Ставимо тут три екрани. Це третій. Капець, як у нас хорошо получается.
Он так. Добре. І ще поставимо дві пічки. О, давайте, блін. Це трошки мені треба десь в іншому місці поставити. Щоб не, ну, тут не було ламп. О, ідеально. Оп. Оп. І оп. Ну, я не знаю, куди це можна вже поставити. О, воно ще й не буде затуляти нічого. Ну, просто ідеально. Ну, поки що тут нема ліжка, так що я думаю, що тут можна отак легенько постелити. І на кухні. Правда, на кухні єлі постелиш. Ну і нічого. Третя комната — це туалет. Друзі, ми вже з другою комнатою впорались. Це вообще. Це, це взагалі досягнення. Біжимо через домик мера. Оп. Прилітай. Ого, а ви пам'ятаєте, як тут було багато речей, коли ми тільки розпочинали всю цю роботу? А ні, я думаю, що килимок можемо ще взяти. Так, стоп, я нічого не забув. Хм. Ні. Ну, просто тут був ще туалет. Ну, ладно. Не поки що поставимо тільки ванну, зараз ще з, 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 ну, типу, зупиню відео. І ще зроблю. Да, тут трошки вилізло, звісно. Да. Ну, у мене не вийшло дуже хорошо зробити, потім ще зробимо, напевно, нормальний спуск. А, ой. Ну, так можна. І зараз. Да, я вже так зробив. Оп. Оп. Ой.
Ну, да. Та-дам! І в нас получилася така от комната. Ну, добре, друзі. Ну, всім пока, друзі. Всім до побачення. І зараз. Та ні. Ну, всім пока, всім хорошого дня. І.